Коли німецькі війська вступили у Нікополь, Іван Данилович Довгановський, працівник південно-трубного заводу, був призваний на фронт. Він пройшов майже всю війну, а свій останній лист родині написав 15 березня 1945 року. Довгий час двоє синів Івана Довгановського, Григорій та Василь, не могли домогтися того, щоб ім'я їхнього батька було викарбовано на стелі пам'яті. Це вдалося лише онукам воїна. Вони мали на руках останнього листа, похоронку та трудову книжку діда. Завдяки роботі Мирослава Жуковського у рамках проєкту «Нікопольський меморіал», який підтримує депутат обласної ради та генеральний директор виробничо-наукового центру «Трубосталь» Олександр Фельдман, вдалося відшукати відомості про Івана Довгановського, воїна-трубника, загиблого в роки Великої Вітчизняної. Його ім'я викарбували на меморіалі, щоб наступні покоління пам'ятали своїх героїв.
Сегодняшнее наше участие в открытии еще одной небольшой правды, фамилии погибшего нашего трубника, я думаю, что в это тоже мы делаем свой небольшой вклад. Поэтому вечная память всем погибшим. Вот, и пусть она будет жить в веках памяти нашего народа.
Уся родина Довгановських зібралась 22 червня біля меморіалу воїнам-трубникам. Тепер тут є ім'я і їхнього діда. Таким чином, знання про Велику Вітчизняну війну та її героїв буде жити в пам'яті нащадків. А проєкт «Нікопольський меморіал» не закінчиться, доки не буде встановлено ім'я останнього солдата.